Доброго дня усім. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. Війна в Україні, на жаль, триває, а отже тривають і волонтерські збори, і допомога для наших військових. Цими вихідними у Кривому Розі відбувся благодійний аукціон, який також мав на меті збір коштів для потреб 129-ї бригади ТРО, а зокрема для хлопців з аеророзвідки. Свій посильний внесок на цьому благодійному марафоні зробили його організатори і учасники. Про це ми поговоримо сьогодні. Про найцікавіші, найнезвичніші лоти, про те, скільки коштів зібрали, ну і, власне, яка сума наразі необхідна. Все це будемо обговорювати. І на початку я пропоную ще до нашої розмови подивитися відео невеличке про те, як все відбувалося.
Я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» волонтерки, з якими будемо говорити про благодійний збір, який відбувся у Кривому Розі цими вихідними. Власне, про його частину, тому що збір великий, він ще триває. І, до речі, ви також можете донатити, надсилати свої кошти. Абсолютно кожен донат має значення. А про те, на що збираємо і скільки грошей потрібно, поговоримо зараз з нашими гостями. Це волонтерка Світлана Янович, а також Юлія Бондаренко. Доброго вечора, дівчата.
Добрий вечір.
Рада вас бачити. Хочу одразу також подякувати за вашу активну волонтерську діяльність. Ну і давайте розпочнемо з того, на що збираються кошти на цей раз. До речі, цікаво, що ось цей благодійний захід на початку анонсували, що буде збір для штурмової бригади на авто, але потім ви сказали, що вже майже в день благодійного аукціону, що закрили нарешті цей збір і що це велике щастя, але є інші потреби. От що розкажіть про це.
Машина для штурмової роти, вона вже їде в Кривий Ріг.
Угу, тобто вже настільки все швидко відбувається, так?
Швидко.
Угу.
Вона сьогодні буде вже в місті.
А на що, розкажіть, наступна була яка потреба, на яку збирали?
Потреби йдуть постійно, вони не закінчуються. Це одна закривається, інша починається. У нас навіть вже черга на потреби військових, але зараз в пріоритеті у нас збір на бус для аеророзвідки, на бус, на обладнання там велика сума, тому ми допомагаємо всіми силами.
А яка сума, яку треба буде?
500 тисяч.
І скільки на сьогодні вже зібрано?
Близько 150, десь приблизно от така сума.
Угу. Вже відомо, скільки назбирали під час вчорашнього аукціону благодійного?
Так, було зібрано 12 тисяч гривень.
Угу. Тобто це, ну, звичайно, 500 тисяч і 12 тисяч – це ніби крапля в морі, але такими краплинками, так?
З кожної краплиночки 5-10 гривень вони роблять великі справи. Тому так.
Коли це дійсно долучається багато людей, тому хочеться ще раз підкреслити, що щоб люди не знецінювали власні зусилля, там, чи це 50 гривень, чи це, не знаю, 50 тисяч гривень.
Ні, ні, ні. Кожна гривня, вона гривня до гривні виходить велика сума. Ну, тобто всі це розуміють, і тому інколи навіть люди соромляться, кажуть, там 5 гривень. Ми кажемо, ні, ваші 5 гривень дуже допомагає. І
І тоді закриваються навіть величезні збори на тисячі, на сотні тисяч гривень.
величезні, так. У нас були вже такі збіри на півтисячі, на 500 тисяч гривень, і вони дуже швидко закриваються.
Саме завдяки кількості, так?
Так.
Ну, не дуже швидко.
Ну, закриваються.
<laughs> Це все комунікації постійні, це все перемовини. Ну, тобто сказати, що це просто так викинули потребу в інтернет і нам одразу от грошей, да, в мішок принесли, то такого не буває.
Накидали грошей, так.
Зазвичай це, ну, і за кордон дуже допомагає, люди, які виїхали, дуже допомагають. Ну, хочеться сказати, мабуть, кожному, хто... Мені багато пишуть про те, що в мене відчуття провини за те, що я виїхала, от я хоча б донатити можу. Ну, ви зберігаєте себе, да, ви зберігаєте своє життя, і донати ваші дуже важливі.
Що це не хоча б, це що величезне.
Ну, ми вдячні тут.
А, до речі, от ви кажете, що треба от постійно якось, що воно саме по собі гроші не збираються. А які найбільш ефективні зусилля в цьому плані, от що допомагає збирати кошти?
Особисто звертатися. Ну, прям, да.
Це великий труд. Збирати кошти – це великий труд. Це постійно 24 години ти на зв'язку, ти пишеш, просиш, клянчиш, я би навіть так сказала, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Це постійно в телефоні.
Да.
Месенджери, людям розкажуть, для чого це потрібно. Ну, то есть, задають там питання закордонці, іноземці, вони пишуть, для чого вам потрібно, їм потрібні звіти і так далі. Ну, то есть, через Google переводчик спілкуємось, допомагають, і благодійні фонди.
Іноземці також донатять.
Так.
Ну, і ми стоїмо між тими, хто донатить, і тими, кому потрібно на позавчора.
Угу.
Ну, не буває таких потреб, та ми почекаємо там, поки ви зберете. Ні. Всі, хто звертаються, ну, якби ми просто не беремося за ті запити, де воно от не терміново. Ми конкретно тим, кому горить, тому що, ну, їм більше ніхто не допоможе.
Ну, і, власне, у вас вже є така відпрацьована в хорошому плані схема, коли ви дійсно розумієте, як треба збирати, щоб пришвидшити цей процес, щоб це не розтягувалося на місяці. І це насправді велика дуже праця. Не просто репости робити, так? Що це...
Ну, репости також допомагають дуже-дуже сильно, і ну, ми просимо
Я прошу кожного не просто репост. От якщо ти робиш репост, хоча б 10 гривень кинь.
Угу.
<laughs> І тоді да.
Тобто, щоб <laughs> мінімальна хоча б якась участь.
Да. Але в основному це особисті контакти, це, ну, багато, дуже багато розмов.
А, до речі, от благодійні заходи, коли вони вживу проводяться, ну, їх, звичайно, складніше організувати, ніж просто в інтернеті ось всю цю історію зі зборами. Але як взагалі вам атмосфера і що дають саме благодійні заходи зустрічі вживу людей?
спілкування. Спілкування, ми розказуємо про себе, просимо, ну, то есть, якщо ти побачиш в Фейсбуці, коли ти поспілкуєшся вживу з людиною, то це також є різниця. І спілкування, і
Енергообмін якийсь певний
Так, з людьми. Цікаво.
Я взагалі така равлик. Я не люблю, да, зі своєї мушлі там кудись щось.
в собі, так?
Світлана у нас більш така соціально активна.
Екстраверт такий був.
Так, да. Але ну, цього разу вона мене запросила. Я кажу: Свята, не більше години. <laughs> А давай трошки запізнимось, <laughs> щоб поменше розмовляти.
Бути.
Але коли ми прийшли, я чесно, ми не змогли піти до кінця. Мені стало так цікаво, і атмосфера дуже класна. Ну і люди потрібні людям. Це правило таке, якесь неписане.
Мені здається, що на таких заходах ще є оця можливість дійсно вам навіть відпочити трошки, бо от
Да.
Морально так.
відволіктися певним чином навіть від
Ну да.
такої повсякденної буденної роботи, складної волонтерської. І коли ще й заходи, от як цей аукціон, він був такий наполовину розважально благодійний, так, щоб люди могли дійсно і відпочити, і зробити добру справу. Давайте поговоримо про лоти і про учасників, тому що дуже приємно було бачити, що це наші криворізькі жінки-підприємниці, які надали свої там послуги, товари, їжу, <laughs> яку вони виготовляють, там крафтовий сир і так далі. І були незвичні лоти, які вам, до речі, запам'яталися найбільше.
Ну, крафтовий сир я замовляю у цієї дівчини вже багато років.
Тобто ви знайомі були і до марафону цього?
Да.
Угу.
Це Їж Чіз, як вона називається в інстаграмі, і Чіз КР, да.
Угу.
Я взагалі з захопленням спостерігаю за розвитком її. І ну, людина таку роботу робить і так з любов'ю до всього відноситься, що ну, захоплююсь і дякую дуже. <laughs> Да. Ну, потім ще Валерія Міхно теж мене вразила. Боже, скільки в людині знань, скільки в людині любові до того, що вона робить. Ну, просто неймовірно, це косметика натуральна.
Угу.
Вот.
Гарний одяг був представлений, неймовірний, да.
О, одяг взагалі мене дуже вразив. Я люблю такі штуки. І, ну, да, Олександра, Ательє Трініті, я вражена була, я з такою насолодою. <laughs> Ну, мені дуже сподобалось.
Дивилися і спілкувалися, так.
Да.
Ну, я хочу ще прокоментувати так, що це були лоти від наших, від дівчат, які брали участь в цьому благодійному заході. Вони представили свої товари, свої послуги також, і гості мали змогу і собі отримати щось, проголосувавши, скажімо так, грошима, так, які всі йшли на донати на ці. От, ну і також це була атмосфера, в якій вам вдалося все ж таки розслабитися і трішки відпочити.
Да, це правда.
Найнезвичніший лот, мені здається, був все ж таки танцювальний, так?
Танець.
Це не матеріальний лот, але коли виграли майстер-клас з танців від цієї студії «Мастерс», за що їм також.
Так. Да, ми хочемо подякувати студії «Мастерс», Олені за те, що вони зробили такий захід.
І допомогли нам зібрати кошти. Хоч
Частину, так. Да.
Частково, ну так, звичайно, це великий також внесок все одно.
частинку, да, так.
Ну, і взагалі я ще хотіла сказати, іноді здається, що ти з цим всім залишився сам. Ну, з цими потребами, з цими постійно...
Величезними сумами, які потрібні, так?
Да, суми просто колосальні. У мене ніколи не було <laughs> стільки грошей. Ну, і коли ти бачиш от цих людей, яким не байдуже, яким не байдуже з першого дня, і які багато зусиль докладають до того, щоб не просто самим щось зробити, а ще й людей спонукати до цього. Це дуже важливо, я дуже вдячна за це.
Більш того, ми особисто не були знайомі до цієї зустрічі.
З організаторами, так, цього заходу.
Так, ми тільки по Фейсбуку. Друзі в Фейсбуці.
Угу.
І от так от воно зводить Фейсбук з такими людьми.
Да.
Розвіртуалізувалися, так, познайомилися ще й вживу.
Так, так.
Да.
Це також велика допомога і підтримка, насправді. Розкажіть, будь ласка, ви вже як волонтери зі стажем, я розумію, що ви також дуже втомлені. Що вам допомагає бороти цю втому, не опускати руки і все ж таки рухатися, рухатися далі і далі, бо ці поки що нескінченні, на жаль, ці збори всі.
Ми друг друга підтримуємо. Друг друга і кожного дня спілкуємось по телефону, вже і про особисте, і про нашу роботу. І друг друга підтримуємо. Я думаю, що це наша основна підтримка. Діти і родина, і подруги. Ми дуже здружилися і так уже як сестри.
Ну, точно, да.
Насправді.
Люди рятують людей, це правда.
А були моменти, коли хотілося піти з волонтерської справи, тому що просто вже вигорання якесь?
Тричі на день.
Так.
Кожного дня, так?
Ми спілкуємось.
Але
Зараз нам запропонували психологічна підтримка і для жінок-волонтерів, кого чоловіки військові, так як у нас чоловіки наші військові, то ми трошки з психологами спілкуємось і якось друг друга витягуємо в такій справі нашій. Ну,
да. Ну, просто насправді кожен цей закритий збір, кожна якась виконана справа, вона надає одночасно і сил рухатись далі, і виснажує, тому що, ну, реально, іноді здається, що ні, ну цього разу ми точно не впораємося.
А ви пам'ятаєте, до речі, якими були ваші найдовші збори, найскладніші і ті, що закрилися дуже швидко? От так, на вашій пам'яті.
Найскладніший збір був от після Нового року ми збирали на автомобіль до штурмової роти.
так, дуже довго він тягнувся.
Оце, ну, ми десь більше місяця збирали, але зібрали все.
Це довго, більше місяця, так?
Так.
Так, це довго. А найшвидший мій особистий збір 30 чи 30 грудня я зібрала 100 там, з лишнім тисяч на 2 тепловізора за 15 хвилин.
Люди перед Новим роком вирішили не святкувати, а донатити, так?
Ні, ну там один був значний донат, і я буквально в той же день закрила цей збір.
А які, до речі, найбільші суми були, які, от, що вам пам'ятаються, одноразові донати?
100, 100, а у мене 105.
120 тисяч. 120 у мене.
Да. От так, що одноразово заходила, так.
Одноразово так.
Що так люди просто роблять дива.
У нас є, да, друзі.
А, ні, ну стоп. Ну, якщо ми говоримо про 4Peace, то, звісно, там зовсім інші цифри. Але от те, що не стосується фондів, це, ну, у мене 105 тисяч було. Тобто, коли Спільнота.
Збори просто людьми звичайними закриваються, так? То хтось так донатить величезну суму.
Це спільнота в Європі зараз, я не знаю точно, як вони називаються, мафія. Вони грають в мафію, збирають донати і пересилають нам. От вони дуже нас підтримують.
А це українці чи це, тобто це наші люди, які виїхали?
Українці, так. Ну, я думаю, що там не тільки українці, але, ну, основна частина українців.
Угу. До речі, у вас ще восени вас було нагороджено відзнаками тієї бригади, <laughs> для якої ви, ну, з якою ви часто співпрацюєте. 129-та Криворізька бригада ТРО. Скажіть, ось ця відзнака вам як волонтерам, ну, по-перше, як для вас це було? І от ми поза ефіром казали, що воно має також певне значення в плані довіри до вас, тому що, ну, зараз дуже багато зборів і якось які є ознаки того, що це збір перевірений, які, може, є такі прикмети?
З приводу нагородження, це було якось спонтанно, нам подзвонили, сказали, терміново приїдьте. Ми приїхали, був повний зал військових і нас, волонтерів, нагородили. Тому що ми з першого дня при військовій частині були, і якби було дуже приємно, несподівано, дуже приємно. А з приводу довіри по зборів, ну, нас вже знають.
Ну, що от такі нагороди, коли волонтерів вони є, бо вони ж просто так не вручаються, то людям вже тоді якось спокійніше.
Так, звісно. Ну, розумію, що це не мошенники, тому що зараз дуже багато таких, саме бачите, по телебаченню показують, коли люди збирають і потім вони десь зникають. Тому ці нагородження, я вважаю, для людей важливі, що можна довіряти.
Да, це більше для людей. Ну, ми точно робимо те, що ми робимо не заради нагород, а тому, що наші чоловіки там. І, ну, в моєму житті було багато волонтерства. І я б дуже хотіла мати нагороди за щось інше, не за військове. Вот. Але, ну, це важливо для спільноти, да, коли ми викладаємо ці Нагороди, то довіра чомусь у людей підвищується.
Ну, в принципі, зрозуміло, чому так, тому що ми так проговорили, що, на жаль, багато і тих, хто шахраїв, які наживаються зараз на цьому горі, фактично війна – це велике горе для країни у будь-якому разі.
Так.
Скажіть, будь ласка, кому ви ще допомагаєте? У вас, я знаю, є різні так напрямки, не лише 129-та бригада, хто до вас звертається і як ви обираєте серед усіх тих, хто до вас приходить, кому в першу чергу?
Термінові збори. Звертаються терміново. На позавчора потрібно. Ми перевіряємо. Зараз раніше допомагали, звернулися, допомагаємо. Зараз питаємо, щоб нам робили якийсь офіційний запит, чи записували відео від командира, тому щоб розуміти і можна було перевірити, щоб це було не шахрайство і так далі. І
А були такі випадки, коли до вас зверталися і ви розуміли, що це шахраї?
Да.
були.
Також, так? Це як вдавалося викрити людей?
Так. Випадково. Просто.
Ну, у мене був випадок, я зверталася до військових, перевіряла, тому що спочатку ми повірили, а потім виявилося, що це шахраї.
Вас щось знітило, чому от ви так вирішили перевіряти?
Якесь передчуття, тому що
Угу. Тобто це чисто внутрішня така, так, історія, не...
так. І після того ми почали вже перевіряти, тільки після звернення.
А перевірити, в принципі, це реально? Ну, я маю на увазі, що...
Так,
Тобто це, в принципі, перевіряється досить легко, просто треба це зробити, так?
звісно.
Я не...
Спілкування з військовим вже є хлопці, які там ставиш запитання, і вони шукають.
Ну, нам розказують, да.
Да.
Вони нас знають, ми їх знаємо. У мене була ситуація, що нам дуже потрібна машина, дуже потрібна машина. Окей, робіть запит від частини. Так ні, ну, типу, привезіть мені. Ну, це не для частини, ми не будемо її ставити на баланс. Ну, тоді про які волонтерські гроші ви хочете говорити, якщо ти особисто собі хочеш загнати машину.
Угу.
Ну, такі, іноді дуже неприємні ці моменти.
Але приємних, я думаю, все ж таки більше, так?
Да, однозначно, це більше їх і так, так.
Тому що, ну, чесних людей, порядних, які звертаються. Яка допомога потрібна вам наразі? Можливо, ви маєте зараз нагоду звернутися до мешканців нашого міста, можливо, з проханнями, тому що волонтерам також потрібна допомога.
Я для себя прошу.
Ні, просто якщо ви допомагаєте, допомагайте тільки перевіреним людям, тому, кого ви знаєте, кого вам рекомендують. Просто так, аби як збори в соціальних мережах, ну, я не раджу.
Складно перевірити, якщо людина там безпосередньо не...
Да. Якщо хтось знайомий рекомендує, або ви особисто знаєте, тому, ну, я вважаю це так, або якимсь фондам, яких всі знають, не п'ятихвилинки, як ото создають, збирають кошти і зникають, а з перевіреним. Це саме найголовніше. І дякую вам, криворіжці, і Мешканці України за кордону, за вашу підтримку, за те, що ви допомагаєте нам, за те, що ви нам вірите. І ми будемо робити все, щоб допомогти хлопцям завдяки вам,
Нам допомога не потрібна. Нам потрібно допомогти, допомагати військовим, тому що дуже хочеться, щоб все це скоріше закінчилось.
хлопцям.
І, повірте, ну, армія – це дуже бюрократична структура. І, ну, багато питань там не вирішується швидко. А зазвичай чому звертаються до маленьких волонтерів, а не до фондів там і так далі? Тому що там це все, ну, процеси дуже тривалі. Треба реагувати швидко на ці запити. Ну, це справді зберігає життя. Це, ну, без перебільшення, без чогось іще, це зберігає життя.
Так, як є.
Оцей тепловізор, цей дрон, щось іще, це зберігає чиєсь життя. І кожен із нас має це розуміти.
І долучатися, так.
Да, і посильно долучатися.
Дівчата, я вам дуже дякую за вашу також дійсно безцінну працю, за ваші зусилля, тому що це треба мати великий таку мужність внутрішню, силу, витримку на все це. Вже скільки місяців це триває. Тому дякую вам ще раз і хочу нагадати нашим телеглядачам, що перевірений збір, абсолютно всі кошти йдуть за призначенням. Наразі це збір для 129-ї бригади ТРО Криворізької, для аеророзвідки. Збираємо на оснащене авто. Всі реквізити ви бачите на екрані. Долучайтеся, кожна гривня важлива, не забувайте про це. І я нагадую, що сьогодні у нас у гостях були волонтерки, це Світлана Янович, а також Юлія Бондаренко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.